Політичний гумор у саркастичних малюнках. Карикатура політична знову в моді на Євромайдані. Її малюють тоді, коли до різкого слівця хочеться додати такий же різкий образ. Настрої та переживання сьогодення у карикатурах на Євромайдані бачила Ольга Максимова.
Просто на парапеті з олівцем у руках найвідоміший карикатурист України Олег Смаль знов малює. І це при тому, що 2 роки тому художник, який чверть століття жив з публікацій сатиричних зображень політиків, вирішив зав'язати саме з політичною карикатурою. Бо, зізнається, жити стало важче. Ті видання, які не померли, просто почали від цих малюнків відмовлятись.
Все-таки текстовий матеріал легко правити. Карикатуру правити важко. Її можна або використовувати, або викидати.
Попри своє рішення, зізнається, не реагувати на нинішні події просто не може. Як і за помаранчевої революції, його роботи знов на Майдані. Їхній головний герой – чинний президент. І це не тому, що улюблений персонаж, переконує художник, зображає усіх, хто того вартий. Наприкінці 90-х одна з карикатур зробила Смаля світовим рекордсменом за сумою судового позову – 120 мільярдів гривень.
Позивач порахував кількість передплатників газети, кількість користувачів інтернету в світі і помножив це на ціну, за яку продають твори мистецтва на аукціоні Сотбіс. І така скажена цифра вийшла. Там три бюджети України виходило десь 40 мільярдів доларів.
За політиків у картинках авторові нерідко погрожували, згадувати про це не любить. Йому закидали розпалення антисемітизму та навіть тиск малюнком на ЦВК. Одного разу чини обурилися зображенням Кучми та Єльцина за мотивами «Острова скарбів».
Я сказав: перепрошую, а чому ви вирішили, що цей одноногий бандит – це є президент дружественного государства Єльцин? Говорю, там ніде не написано, говорю, у вас хвороблива уява. Поклали трубку.
Пишуть листи на його адресу і нардепи чинного скликання. Їх, каже художник, колекціонує. Скільки житиме та чи взагалі житиме жанр карикатури, не знає, але навіть і призабутий збирає на Майдані чимало глядачів.
Когда вот мы служили в 2000 году, уже пошло указание, что будут ее сносить. Но уже сколько лет прошло, и там оно еще существует. Это колючая проволока.
Тому карикатура — це воно висвітлює, скажімо, біль і бажання, скажімо так, і наші негаразди висвітлює. Це, як скажімо так, світлофор, що показує нам, куди йти, на що йти і для чого це все ми живемо.
Попри те, що на його роботи є попит, художник їх не продає, бо розійдуться по колекціях не збереш. А на них у митця є плани. Колекція поїде Україною. Ольга Максимова, Дмитро Опанасенко. Новини 2+2.